Вітаю! Робота з підручником. Підручник – це книга, що містить основи наукових знань з певної навчальної дисципліни, відповідно до мети навчання, визначеної програмою і вимогою дидактики. Підручник повинен забезпечувати науковість змісту навчального матеріалу, точність, простоту і доступність викладу, чіткість у формуванні визначень та їх формулюванні, формулюванні правил, законів, ідей. Він має бути написаний точною і доступною мовою, мати чітко розподілений навчальний матеріал за розділами і параграфами, містити ілюстрації, схеми, малюнки, виділення шрифтом важливого матеріалу. Недругорядним є і його художнє оформлення. Структура підручника. Перше – це тексти. Вони бувають основний, додатковий, пояснювальний. Друге. Позатекстові компоненти. Апарат організації процесу засвоєння змісту, запитання і завдання, інструктивні матеріали, пам'ятки, зразки розв'язування задач, прикладів, таблиці, написи пояснення до ілюстративного матеріалу, вправи, ілюстративний матеріал, фотографії, малюнки, плани, карти, креслення. Апарат орієнтування, вступ, зміст, бібліографія. За характером відображення дійсності тексти можуть бути емпіричними, коли відображають факти, явища, події, містять вправи, правила, і теоретичні, містять закономірності, теорії, методологічні знання. Більшість шкільних підручників містять тексти обох типів. За основним методом викладу матеріалу тексти можуть бути репродуктивні, проблемні, програмовані, комплексні. Репродуктивні тексти високоінформативні, структурні, зрозумілі учням, відповідають завданням пояснювально-ілюстративного навчання. Проблемний текст подають у формі проблемного монологу, в якому з метою створення проблемних ситуацій позначають суперечності, вирішують проблему, аргументують логіку формування думки. У програмованому тексті зміст подається частинами, а засвоєння кожного інформативного фрагменту перевіряється контрольними запитаннями.
Комплексний текст містить певні дози інформації, необхідні учням для розуміння проблеми, а проблема визначається за логікою проблемного навчання. Текст підручника може бути аналітичним або синтетичним, побудованим за допомогою дедуктивного чи індуктивного методу. Крім основних, є додаткові тексти, мета яких розширити, поглибити знання учнів щодо важливих компонентів змісту навчального матеріалу. Це документи, історичні довідки та таке інше. Усі питання і завдання підручників за ступенем пізнавальної самостійності учнів можна поділити на репродуктивні та продуктивні. Репродуктивні тексти – це питання і завдання, які вимагають від учня відтворення знань без істотних змін. А продуктивні тексти передбачають трансформацію знань, істотні зміни в структурі їх засвоєння або пошук нових знань. Зміст навчального матеріалу у підручнику може формуватися за генетичним, тобто послідовно, саме так, як формувався історично, логічним, викладення його відносно сучасної логічної структури відповідної науки, психологічним, з урахуванням пізнавальних можливостей учнів, принципами. У більшості підручників ці принципи переплітаються. У процесі навчання учитель орієнтується на підручник, бо він конкретизує навчальну програму, показує, який зміст має бути вкладено до запрограмованих тем, як потрібно трактувати певні питання програми та орієнтує учнів щодо методики роботи. Він також потрібен під час підготовки учнями домашніх завдань, повторення матеріалу, дистанційного навчання. Матеріал підручника необхідно доповнювати, звичайно, додатковою інформацією, бо його зміст надто конспективний і знання, отримані учнями тільки з нього, будуть обмеженими. Тому, крім підручника, слід використовувати ще й додатковий матеріал. Загальноосвітній навчальний заклад працює за навчальними програмами, підручниками, посібниками, що мають відповідний гриф Міністерства освіти і науки, і виконує навчально-виховні завдання на кожному ступені навчання відповідно до вікових особливостей і природних здібностей дітей. Навчальний посібник – це книга, матеріал якої розширює межі підручника, містить додаткові, найновіші та довідкові відомості. До цієї категорії навчальних видань належать атласи, довідники, збірники задач і вправ, словники, хрестоматії та багато інших.
Підручники і навчальні посібники сприяють формуванню в учнів навичок самостійної пізнавальної діяльності, самоконтролю, є засобом керівництва їх пізнавальною діяльністю. Підручник – це книга, що містить наукове, послідовне, доступне для учнів викладання змісту навчального предмету, яке відповідає чинній програмі. Це форма, що фіксує зміст та діяльність вчителя і учнів. Це навчальна книга, що містить предметний зміст навчання і визначає види діяльності, які передбачені програмою для обов'язкового засвоєння учнями з урахуванням їх вікових та інших особливостей. Це і засіб засвоєння змісту освіти. Це розгорнута у часі і просторі змістова програма діяльності у навчанні, побудована як послідовне наближення до реалізації цілей навчального предмету за допомогою дидактичних засобів керування пізнавальною діяльністю учнів і організацію процесу засвоєння. Підручник – це цілісна система, що складається з певних структурних компонентів, кожен з яких покликаний реалізувати відповідні функції. Підручник інтегрований у технологію навчання, яку проєктує і впроваджує кожен вчитель. Саме тоді логіка і структура уроку стають елементом творчості педагога. Дякую за увагу!